Тобі прийшов час забирати тебе.
А! Хто це кричав? Хто кричав? Саня, прокидайся, хтось ка- Саня. Сань. Тепер Саня пропав. Ні, ну Саня, може, пішов просто кудись погуляти та й паука побачив, ладно. Не страшно. Ой. Так, добре, піду назад.
Давай все, типа, типа друга серія закінчу.
Ё-моё, куди Саня пропав? Я не знаю, куди він пропав, я його знайти не можу. Ой, добре. Буду йти спати. Надо йти поспати, тому що треба спати, як кажуть, утром, утром вечором мудренее. Ну і давай я піду поки посплю. Я поки піду посплю. Ой, ой, ой. О, ой, а, капець. Це що? Це, це був просто сон, капець. Ой, блін, це був просто сон. Обычный сон. А, ну я вроде запам'ятав путь. Е, може, це правда? Я не знаю. Я запам'ятав путь. Так, треба піти. Подивитись, може, це правда? Може, Саня там? А- Але, але Сані все одно немає. Ну, треба піти подивитися. Офигеть! А, е, там, це, це... сп- Ай, офигеть! Сань, це ти? Вроде він. Ну-ка, що це за рычаг? Ну-ка. Опачки, що за лазер? Краще виключити. Немає. Enter равно чотири. Enter равно чотири.
О, Саня! Сань, привіт! Привіт! Саня, це що, це, це ти?
Що происходить? Де я?
Саня, Саня, не переживай.
Що тут взагалі коїться?
Все, все добре, все добре, все.
Чому я, чому я весь в крові?
Короче, а, давайте я расскажу всю историю. Короче, э, я, ти і Рома, то есть я побачив в новинах е, якийсь підвал дуже страшний, і потім е, ми вирішили туди піти, по- тобто поїхати. Ми сюди приїхали, Рома кудись пропав, потім е, ми почали шукати Рому, його так і не знайшли. Опачки, е, та, та потім ми вирішили поспати, і
Я, я то все пам'ятаю, але я не можу зрозуміти, як я тут.
ми вирішили поспати, і потім, і потім вночі, в темної ночі, я чую, е, хтось кричить, це був твій крик. І потім е, я прокидаюся, тебе вже ніде немає.
А от, е- а ось це я не пам'ятаю.
Е, я, я, я пам'ятаю прям капець.
Потрібно витерти кров. О. І, о, я взагалі не розумію, як я тут оказався. О. О.
Знаєш, як тебе, як я тебе знайшов? Знаєш як?
Як?
Мені просто приснився сон. Е, я, значить, тебе починаю шукати, я тебе не знайшов. Потім я вирішив піти поспати, і потім мені сниться сон, як будто я кудись іду, я кудись іду, прям біжу, і потім заходжу в цю комнату, де ти. Та й потім я, я лякаюся, просипаюсь і лякаюсь. І потім е, я вирішив піти сюди. І це оказалось правда, це був віщий сон.
О.
Пішли назад.
Ні.
Пішли назад.
Пішли.
Ну, ти поки відпочивай, я піду подивлюся тут, що є в цьому бункері.